Всім привіт, друзі! У нас сьогодні знову коп. Вибрався я на місце з цього старого хутора, де ми були в предыдущих відео. У нас сьогодні така сніжна погодка, ось снігу трохи нападало і зараз іде. Буду я копати зі своїм прибором Rotus Alta сімдесят один. Побачимо, що тут ще є. До цього тут були цікаві знахідочки. Про них ви можете дізнатися в минулих відео. Тому погнали ми шукати. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас є така перша знахідочка кольорова. Такий ось кусок свинця. Щось було, не знаю що. Невідомо. Щось. Можливо, пломба якась колись була. Не знаю. Можливо, щось і друге. Це буквально за п'ять хвилин пошуку. Так що погнали шукати. Знахідочки кольорові повинні тут бути. Друзі, у нас така ось знахідочка. Така ось обручалочка. Правда, вона до грудки ще примерзена. Не хочу її розламувати так, бо можу зламати таку ось обручалочку. Така зелененька. Положу її в карман, там розтане та й роздовбу. Сигнал був прекрасний. Ну, начало хороше є. Будемо шукати і монетки, можливо, є. Ось така ось вона зелененька. Давненько я їх не знаходив, особливо цілесеньких. Сніг потихеньку. Ось це поле. Ось. Була не глибоко, майже з самого верху. Правда, трошки земля примерзена, але нічого. Ось таке. Ну що ж, піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас така ось знахідочка. Печально. Така була монетка. Ось видно, що була. Звісно, вбита, но розвалила її на дві частинки. Або плугами, або ще при житті. Не знаю. Така ось знахідочка. Да. Була б ціленька, була б отлично.
Ну, що маємо, то маємо. Йдемо шукати. До цього я знайшов ще одну пулю. Ну, і металолом. Нічого такого цікавого. Ну що ж, піду шукати, час поки є. Будемо ходити. Друзі, у нас така ось знахідочка, такий обломочок. Не знаю, від чого це воно може таке бу... Ой, бути. Можливо, це ще від нової сільхозтехніки, можливо, щось і древніше, але не знаю, воно таке незрозумілий обломочок такий. Такі ось штучки на ньому. Не знаю. Можливо, це від нової, не тяжке воно. Не знаю. Хто знає, пишіть у коментарях. Що ж, а я піду шукати далі. Все, що буде, покажу. Друзі, у нас ще одна знахідочка. Ось така штука мідна. Не знаю, я не знаю, що це може бути. Бо такі ось тут насічка, тут насічка. Десь ще була. Знизу була десь. А ось тут. Бачите. Я не знаю, навіть уявлення немає, що це може бути. Хто знає, пишіть у коментарях. Не знаю. Така ось штучка от тяжоленька. Без поняття, що це може бути. Ну що ж, піду шукати далі. Друзі, у нас знахідочка. Ось така штука попалася. Не знаю, що це, можливо. Тут всередині щось як залізне, можливо, це ножик був такий, чи що, я не знаю. Це такою штука. Без поняття, що це могло бути. Можливо, ножик, а можливо, ні. Можливо, це шматок міді такий. Не знаю. Така ось штука. Ну, не будемо акцентувати на ньому увагу. Піду шукати далі. Можливо, знайду ще щось цікаве. Скоро буду вже закруглятися. Тому ще, можливо, щось знайду. Ну що ж, погнали шукати.
У нас, друзі, іще одна така ось знахідочка. Можливо, теж частинка від кільця, хоча не знаю, можливо, а можливо і ні. Така ось вона зелена-зелена. Не знаю, з чого це вона буде. Була, то есть. Така ось штучка. Що ж, піду шукати далі. Можливо, ще щось знайду. Що ж, друзі, буду завершувати наш сьогоднішній коп. Всі знахідки ви бачили. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!